Танки, танки, танки несеться з кожного приймача. Абрамси, леопарди, челенджери та леклерки. Скоро всі ці машинки робитимуть фітіфаус москаляус, а ми будемо дивитись відоси і тішитись. Я вирішив порівняти чотири ключових західних танка, бо вони всі дуже схожі, але різниця все ж є. Ми вибудуємо свою райтнаутівську шкалу оцінювання і порівняємо найкращі танки країн НАТО. Тож давайте не затягувати і починати. Їдуть, вони вже їдуть.
Брат, уже їде.
Ну, якщо точніше, то перші новітні танки будуть десь за п'ять-шість тижнів. Саме стільки поляки навчатимуть наших котиків, як приборкувати Леопард два.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
І ці п'ять тижнів – це дуже швидко, адже загалом курс розрахований на десять. Окрім німецьких леопардів, ми проаналізуємо його брата з Америки Абрамс, британського джентльмена Челленджер два та французького місьє Леклерка.
Кайф! А, кайф!
Найголовніше в танку це що? Броня. А ще що? Дуло, тобто гармата. Ще додамо потужність, досвід та логістику. І виходить п'ять суб'єктивних пунктів оцінки танків, за кожен з яких ми виставлятимемо оцінку по п'ятибальній шкалі. Почнемо ми з британського челенджера, бо саме цей західний танк третього покоління пообіцяли передати нам першим.
Hello.
Взагалі-то брітіші не тільки першими пообіцяли нам танк, вони взагалі першими збудували танк як такий, і виглядав він ось так. Тобто між Марк один часів Першої світової і ось цією машиною смерті Challenger два пройшло сімдесят сім років. Тупо називати оту колимагу батьком нашого Challenger два, бо то швидше прадід. А батя – це Challenger один, який кошмарив іракців під час бурі в пустелі. І лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому Лондон вирішив вкладатися у розробку Challenger два і менш ніж за десять років, у дев'яносто восьмому, його взяли на озброєння. Для розуміння, це наймолодший з усіх танчиків, що ми сьогодні оглядаємо. Почнемо з найкрутішого, що є у Challenger два. Це броня Чобгем. Її розробили британці у шістдесятих. Це такий підвид композитної броні. Якщо простіше, це не суцільна товщина металу, а нашарування листів сталі, кераміки та порожніх секцій, які тримають кумулятивний заряд. Але як саме і в якій послідовності вони розташовані, ми не знаємо, бо це секретна технологія. Можна було б подумати, та хіба його не могли десь затрофеїти і подивитись? Уявіть лише, Challenger два жодного разу не знищували. Ні, ну один раз було, але це був Friendly Fire іншого Челленджера, але з ким не буває.
У складі коаліції британці вторглись в Ірак в дві тисячі третьому. І знаєте що? Жодний радянський Т сімдесят два, який стояв на озброєнні армії Саддама Хусейна, не зміг пробити британського танкового лорда. Але монарша особа дринькала їх і туди, і сюди, і так, і сяк, і фіть, і фать.
двести пятьдесят тысяч отборных солдат Ирака.
Спромоглися тільки на засідки з ер пе ге. Є таке повір'я, що танк не тримає ер пе ге в корму. Але в Іраку Челленджер два потрапляв у засідки і витримував до чотирнадцяти пострілів і навіть ПТУР. Не загалом чотирнадцять за війну, а один танк збирав ер пе ге як полуничку влітку.
Вони тупо влупили нам зад. А я такий подумав, це ми що, козу збили? А потім відчув ще раз. Думаю, ну не може бути, щоб дві кози одразу збили, вони ж не ходять парами.
Челленджер два з додатковою динамічною бронею важить сімдесят п'ять тонн, і це супер багато порівняно з нашими іншими броньованими монстрами. Що вирізняє нашого претендента з інших, це нарізна гармата. В розквіт совка виїхав Т шістдесят два з гладкоствольною трубою, яка вихаркувала бронебійні снаряди, і всі такі...
Oh my.
Але британці, як класичні консерватори, сказали: ні, ми єдині будемо лупити з нарізного ствола. Нехай, може, хтось скаже слабше, але стопудово точніше. Але казати слабше – це гріх, бо немає в русні такого танку, який тримає плюху челенджеру. На двійці стоїть дванадцятициліндровий чотирьохтактний дизельний двигун на тисячу двісті конячок. Питома потужність дев'ятнадцять і дві кінських сили на тонну, максимальна швидкість п'ятдесят шість кілометрів на годину. Челенджер експлуатує лише дві країни – сама Велика Британія і Оман. Може, тому в лютому двадцятого року Зеленський літав в султанат Оман.
Султана Мана, Султана Мана.
То що виходить? Броня п'ять з плюсом, гармата чотири, бо нарізна, потужність теж чотири, досвід п'ять, логістика три, бо рембаз по Європі поруч з нами немає і спеціальні снаряди для нього теж подавай. Тож виходить двадцять один.
За ваше здоровье и за мое очко.
Якщо тобі подобається або не подобається, все одно потрібно поставити лайк. А ще важливо підписатися на канал, бо тільки так YouTube мене вважатиме успішним. А ще в коментарях є посилання на мій телеграм-канал, там пишу щодня, приходь. Далі буде гер Leopard два, якого ми всі так давно чекали.
Guten Tag.
Його можна назвати найпопулярнішим західним танком у світі, бо операторів десь два десятки країн. Але це не тому, що Леопард – це танковий бог, який зійшов до нас з небес. Ні. Просто коли закінчився совок, то потреба Західної Німеччини у великої кількості цих машин зникла, і їх роздавали за безцінь. Але давайте трохи історії. Найкраще, що виготовляла Німеччина, окрім порно, це танки. В шістдесят п'ятому році створила сталевого монстра Леопарда один, але як тільки він зійшов з конвеєра, совок показав Т шістдесят два, і німці такі...
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Спочатку з'явився спільний американо-німецький проєкт ем бі ті сімдесят. Саме німці в Європі вперше поставили на танк стодвадцятиміліметрову гладкоствольну гармату.
Але американці хотіли, аби танк стріляв птурами. В результаті створили дві версії, але обидві померли ще на етапі розробки. Тому Берлін, точніше тоді Бонн, побіг у сторону другого «Леопарда», а американці почали розробку «Абрамса». Німці не відступили від ідеї зі ста двадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою, тому і влупили її на «Леопард два». Дулове гальмо настільки офігезне, що німці вигадали пивний тест. На гармату ставиш келих і чухаєш полігоном.
Deutschland, Deutschland über allen.
Юра, а що там по броні? Те, що ви вже чули, композитна цибулька з нашаруванням різних плит. Кажуть, що Велика Британія у сімдесятих передала німцям технологію Чобгем, але секрет на те й секрет, його нікому не розповідають. Для нас найголовніше, щоб наші чотири пацика-танкіста були захищеними. Кажуть, що «Леопард два» тримає в лоб сто двадцятип'ятиміліметровий підкаліберний радянський бадабум. Натомість його гармата пробиває п'ятсот шістдесят міліметрів броні на відстані два кілометри. Найпопулярніший російський біатлонний Т сімдесят два Б три має п'ятсот тридцять міліметрів лобового захисту. Тобто будь-який «Леопард два» зацілує російський танк до смерті і розіб'є йому не тільки серце.
I know it was you, Fredo. You broke my heart.
Є проблема у «Леопарда» з бойовим застосуванням. Він не дуже багато воював. Якщо бути точним, він взагалі не воював. Так, в Афганістані миротворчі контингенти ганяли на леопардах талібів. А історія про застосування цих танків в Сирії, м'яко кажучи, не дуже. Анкара думала, що ІДІЛ буде для них легкою прогулянкою, проте за різними оцінками турки втратили в Сирії від шести до дванадцяти леопардів. Більшість з них були знищені з радянського П Т Р К «Фагот», а два танки затрофеїли ісламісти.
Це ганьба!
З усією повагою до турків, але я впевнений, що наші котики точно краще приборкують німецьку кицю, бо досвіду в українців точно більше. «Леопард два» має дванадцятициліндровий дизельний двигун на тисячу п'ятсот конячок. Питома потужність двадцять сім і три кінських сили на тонну, максимум топить шістдесят вісім кілометрів на годину. І що ми маємо? Броня п'ять, гармата п'ять, потужність п'ять, досвід два, логістика п'ять. Виходить двадцять два. Йдемо далі. Знайомтесь, основний бойовий танк Сполучених Штатів М один Абрамс. Ви вже чули, що Абрамс М один з'явився після спроб американців разом з німцями створити М Б Т сімдесят. Команди розробників розбіглися по різних кімнатах, і німці подумали, давайте хто швидше збере танк. Американці такі, ага, давайте. Ну і підглядали за німцями, аби не наробити помилок. По броні не скажу нічого нового. Абрамс теж має британський чобгем, вони тримають все те лайно, яке витримують челенджери та леопарди, а от гармата сто двадцять міліметрів, гладкоствольна, е, трохи коротша за леопардівську, але не гірша.
Для чого потрібні Абрамси? Щоб баранити русняві танки. Тому на кожен новий Т американці відповідали новим Б, тобто боєприпасом. Русня вже каже, не дай Бог ви їм передасте снаряди зі збідненим ураном. А американці такі:
Бачила.
що вміють робити америкоси, так це готуватися до масового винищення людей. Тому вони набивали вольфрамові кульки в снаряди Гаймарсу, і така сама тема є серед снарядів Абрамсу. Тому перш ніж гасити кацапчиків, оператор танку має вирішити, що ми робимо сьогодні. Валимо радянський мотлох, знищуємо бетонний бункер або вбиваємо піхоту.
А ким я хочу бути, я поки що не знаю.
М один Абрамс має найбільший досвід серед усіх танків. Він ганяв іракців по пустелі на початку дев'яностих. Потім тренувався в тирі під назвою Афганістан. Але перше кохання на те й перше, тому Абрамс повернувся в Ірак в дві тисячі третьому. В Перській затоці американці втратили двадцять три танки, але більшість з них знищили самі янки, аби машинками не заволодів ворог. Був лише один випадок за війну, коли Абрамс знищили вогнем противника і загинув екіпаж. І це стало причиною переглянути концепт, і після бурі в пустелі з'явився М один А два. Тому до колишньої Абрамс повертався при повному параді. І коли вилітав один в сім проти Т сімдесят два, то перемагав.
Do you have any other questions for me, Counselor?
Двигун в танка особливий, газотурбінний. Кажуть, що його можна заправляти чим завгодно, хоч керосином, хоч дизелем, але заливати треба багато, навіть дуже багато. тисяча п'ятсот конячок, питома потужність двадцять чотири і п'ять кінських сили на тонну. Експлуатує його вісім країн, а Україна вже точно стане дев'ятою. Але коли вони доїдуть, Бог його зна. Я писав в телеграмі, що Україна третя в черзі після Польщі та Тайваню за Абрамсами. Польща віддавала нам радянські танки під гарантію отримати ці самі Абрамси, а Тайвань вже чекає як на танки, так і на вторгнення Китаю. Тож приїдуть вони не раніше наступного року, але Абрамси точно будуть. А поки давайте рахувати. Броня п'ять, гармата п'ять, потужність п'ять, досвід п'ять, логістика три, тому що вони довго їхатимуть. Результат двадцять три, непогано і точно фаворит. Але це ще ми не говорили про місьє Леклерка. Почнемо з того, що це саме французи вигадали перший танк з баштою – Renault F T. Тому казати, що французи будують лише круасани на колесах, не комільфо. Так, вони не дуже тягалися з німцями в Другій світовій, але всі тоді були не дуже і знадобилося багато сил і часу, щоб перемогти нацистського монстра. Але повернімось до Леклерка. Французи в сімдесятих роках підсмоктувались до німців і намагались вигадати щось разом, але не вийшло. Тому поїхали в Париж думати над власним танком. Головна мета – зробити танк кращий за Абрамс, Леопард два та перший Челенджер.
З радянським непотребом вже тоді ніхто не змагався. Леклерк – це найтехнологічніший танк, бо від початку французи пхали в нього купу електроніки. В нього повністю автоматичний механізм заряджання, а в інших згаданих танках снаряд треба руцями пхати. А тут командир голосом дає команду танку, який саме тип снаряду йому треба заряджати. Тому Леклерк найдорожчий з усіх представлених західних танків третього покоління.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
В ньому продумано все: від сидінь, які зменшують вібрацію в дупку, до рифленого пластику на башті, щоб взуття не ковзало. Броня там так само багатошарова, але принципова різниця, що вона модульна. Тобто, якщо влупили в морду танку щось потужне, цю частину можна зняти і просто замінити на нову. По гарматі я вас не здивую. Гладкоствольна, ста двадцятиміліметрова п'ятдесят другого калібру. Це трохи менше, ніж у Леопарда, але більше за Абрамс. Леклерки стоять на озброєнні Франції, Йорданії та Арабських Еміратів, і останні випробовували їх в бою в Ємені. Єменські хусити кажуть, що знищили аж два леклерки, але ніяких підтверджень не наводять. Я бачив фотку, де еміратський леклерк підірвався на фугасі, але всі живі. Є інфа, що командир одного з танків загинув від влучання птуру, бо він потрапив прямісінько в командний люк. Але птур на те й птур, щоб робити добраніч всіляким леклеркам.
Бонжур, йопта.
Ну і двигун. Фінський, восьмициліндровий, дизельний на тисячу п'ятсот кінських сил, питома потужність двадцять сім і п'ять кінських сил на тонну. Тож рахуємо бали. Броня п'ять, гармата п'ять, потужність п'ять, досвід три, логістика хай буде чотири. Я нарахував двадцять два бали. Суб'єктивним переможцем райтнаутівського рейтингу стає танк Абрамс М один. Можете харкатися на мене в коментарях за те, що я нічого не розумію в танках, але на експертність я не претендую, а просто розважаюсь і підпалюю пердачки експертам. Якщо випуск сподобався, напишіть про це в коментарях, і я зроблю аналогічний, але про літачки. А взагалі-то внизу є посилання на випуск, де я порівнюю різні системи П П О. Всім па-па!